Наша локація знаходиться в місті Житомир на одній із головних вулиць міста, Великій Бердичівській. Це невелика клініка, але в ній є все для того, щоб ми змогли ефективно допомагати нашим пацієнтам. Нашій клініці вже сім років, і основний склад всі сім років незмінний. Процес нашого направлення роботи проходить таким чином. Пацієнт записується через кол-центр по направленню лікаря, і ми починаємо з ним працювати з самого початку. УЗІ, аналізи для виявлення проблеми. Тоді ми спільно з нашою командою стараємось це вирішити. Наша робота, я вважаю, дуже важлива, тому що ми допомагаємо нашим парам отримати бажану вагітність. Пацієнти для нас дуже рідні люди. Це наша, мабуть, сім'я. Ті пацієнти, які в нас пройшли програму, народили, вони приходять потім з дітьми, зі своїми знайомими. Ми продовжуємо спілкуватися з ними і слідкуємо за їх життям і життям їхніх дітей. Наші пацієнти вірять нам і приводять своїх знайомих, родичів, і з нами вже сім років разом.